сто вісімнадцять бійців з Чернігівщини загинуло в боях на Сході за офіційною статистикою. Їх рідні, крім того, що зазнали такого горя, ще й стурбовані суперечками, які виникли після змін у законодавстві щодо пільгового проїзду з першого червня.
Питання це треба нам врегулювати хоча б в частині членів родин загиблих військовослужбовців. На сьогоднішній день у нас видано посвідчення, оці сірі посвідчення, які ви всі знаєте дуже гарно. Що стосується військовослужбовців, загинувших АТО, за ста десятьма військовослужбовцями видано на сьогоднішній день в області двісті сорок три посвідчення.
Усім близьким родичам загиблих бійців треба забезпечити не просто пільговий, а безкоштовний проїзд. Із такою вимогою масово зверталися до влади під час акції вшанування загиблих «Родинне коло». Тому, щоб вирішити проблему, зацікавлені сторони зібралися за круглим столом. Домовилися, як би не змінювалися закони, на рівні області забезпечити всім членам сімей загиблих воїнів безкоштовний проїзд.
Вибачте мене, зневажливе ставлення працівників транспорту, з яким стикаєшся в міській зоні, на маршрутках, на приміських транспортних засобах. Душа родин загиблих, вона і так кровоточить. Кровоточить достатньо боляче. І не хотілося б зайве чути якісь докори, якісь неприємні слова, які стосуються хлопців, які загибли, які зараз захищають нас на нашому буремному сході. Тому дуже велике прохання до всіх перевізників, будь ласочка, ми вас просимо, будьте добрішими.
Надати можливість, незалежно від того, там законодавство так трактує чи не так трактує, чи здатні ми з вами прийняти рішення і надати можливість безкоштовно користуватись родинам загиблих.
В області існує кілька об'єднань автоперевізників. Найбільше з них – осередок Всеукраїнської асоціації, а крім того ще Союз перевізників тощо. Ці об'єднання підтримали ідею про безкоштовний проїзд для родичів загиблих.
Однозначно поддержка будет, однозначно мы никогда в стороне не будем и не отказываем таким людям в бесплатном проезде.
Якщо ми сьогодні вирішимо і зробимо єдиний квиток, от, відповідно цього квитка ми будемо давати пільгові сім'ї загиблих.
Проїзні квитки потрібні тому, що посвідчення членів сімей загиблих видані в області поки що двомстам сорока трьом громадянам, а, скажімо, у дітей є тільки довідки.
Довідка, яка є вкладкою до цього посвідчення, і тому ці діти на підставі цієї довідки також мають право скористатися цим правом на безкоштовний проїзд.
Ця проблема всієї України, і ці всі військкомати також сталкиваються з цією проблемою. Міністр оборони про це знає і працює, подає відповідно наші департаменти юридичні, Міністерство оборони відповідні е, подання щодо змін законодавства, от этих вот, которых поприймали, трошки не обдумавши. Я думаю, що найближчим часом це буде.
Отже, треба розробити документ єдиного зразка саме для пред'явлення в громадському транспорті. Для цього створена робоча група з представників громадськості, перевізників і управління транспорту обласної адміністрації. Розраховують протягом десяти днів виготовити квитки. А до того керівники підприємств зобов'язалися поінформувати водіїв, касирів і контролерів, що ця категорія пасажирів вже зараз у будь-якому випадку має право на безкоштовний проїзд.
Є люди, є родини, які втратили своїх близьких в АТО, які захищали батьківщину і нас з вами. І ми повинні сприяти всячески для того, щоб допомогти їм в вирішенні їх соціальних, побутових і всіх інших проблем. Тому я думаю, що це нам вдалося, і ну, після такої наради у жодного перевізника не підніметься рука відмовити цій категорії людей в пільговому проїзді.